Хочу вас запитати, чи сподобалося вам на нашому святі?
Так, дуже сподобалось. Ярік, тобі сподобалось?
Да. Могу еще сказать.
Так. А чи є у вас бажання ще раз прийти до нас?
Звичайно, так, будемо приходити до вас.
Можете нам сказати, що найбільше вам сподобалось на сьогоднішньому святі?
Сподобалося, що діти приймали участь в цьому святі. Їм теж сподобалось, вони послухали, узнали, може, то, що не знали, і в нас тепер є Біблія на українській мові, і вже читають. Менше вже читає, старше теж перечитає і поработає над своїми помилками.
Маша, скажи, що найбільше тобі сподобалося сьогодні на святі?
Мені сподобалося на святі, ну, те, що було багато вікторин та подарунки.
Супер, дуже дякую тобі. Чи буде у вас бажання ще раз прийти до нас у церкву?
Як же, ну звісно. У мене таке бажання виникло з першого 10 хвилин сидіння тут.
Чи складно було виконувати завдання в ось тому конкурсі?
Дитячому? Ні, не складно, дуже цікаво. І дуже цікаво було, що і Лего було задіяна, і слова от ці, да, там всі добрі. Ні, було дуже цікаво і не складно.
Супер, дитина ваша задоволена?
Так, дитина щаслива, а коли отримала дарунок, то просто <laughs> подвійне щастя.
У мене запитання. Скажи, як довго ти вивчив вірш для конкурсу?
3 дні.
Що вам сподобалося на сьогоднішньому святі?
Ну, дуже дружня і гарна атмосфера, гарний концерт, гарні для дітей розважальні програми.